Відпочинковий комплекс «Криве озеро» розташований у місті Новояворівську по вулиці Зеленій, 34, за межами міської метушні. Затишне розташування, чисте озерце, свіже повітря соснового лісу і тиша якнайкраще сприяють повноцінному відпочинку. На території комплексу є ресторан, альтанки, сауна, гостьові будиночки, дитячий майданчик, станція для заряду електромобілів. Обладнано 16 номерів категорії «Стандарт», «Стандарт плюс», «Еко-стандарт плюс» і напівлюкс з можливістю проживання від 2 до 4 осіб. Відпочинковий комплекс «Криве озеро» тісно співпрацює з Новояворівським міським центром зайнятості та запрошує на роботу адміністратора, бармена, офіціанта, кухаря, працівника кухні. Роботодавець пропонує стабільну та своєчасну заробітну плату, офіційне працевлаштування, гнучкий графік роботи. В обов'язки адміністратора входить зустріч клієнтів, контроль щодо належного обслуговування, надання якісних послуг, ведення розрахунку вартості обслуговування клієнтів, бронювання номерів, збереження та ефективне використання майна комплексу, аналіз відгуків клієнтів. Заробітна плата від 5 тисяч гривень. В обов'язки офіціанта входить обслуговування клієнтів, сервірування столів, приймання замовлень, розрахунок кількості відвідувачів, прибирання столів, заробітна плата від 4 тисяч гривень. В обов'язки бармена входить обслуговування клієнтів, приготування алкогольних та слабоалкогольних напоїв, холодних та гарячих закусок, змішування компонентів напоїв в шейкері, блендері, крюшоницях. Заробітна плата від 4 тисяч гривень. В обов'язки кухаря входить приготування страв та кулінарних виробів, уміння приготувати перші, другі, холодні та солодкі страви. Заробітна плата від 4800 гривень. Обов'язки працівника кухні входить робота на кухні ресторану, допомога кухареві у своєчасному та якісному приготуванню їжі, утримання в чистоті закріпленої ділянки кухні, заробітна плата від 3200 гривень.